Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в подорож у часі, щоб дізнатися, як наука подарувала людству улюблені газовані напої. А все почалось ще в вісімнадцятому столітті, коли один цікавий вчений випадково створив основу для всіх сучасних шипучих напоїв, включаючи Coca-Cola. Знайомтесь, Джозеф Прістлі, наш головний герой, британський учений, який жив у вісімнадцятому столітті. І він був не просто хіміком, його цікавило усе – електрика, гази, навіть повітря, яким ми дихаємо. Одного разу Прістлі відвідав пивоварню і звернув увагу на бульбашки, що піднімалися з бродильних чанів. Він подумав, що це за таємничий газ? І що, якщо я спробую розчинити його у воді? Він поставив миску з водою над чаном із пивом, і коли газ піднімався, він поступово розчинявся у воді. І ось несподіванка – вода почала шипіти. Коли вчений скуштував її, він помітив, що вона стала не лише шипучою, але й набула приємного освіжаючого смаку. Так він випадково створив першу штучно газовану воду. Але що це за газ? Сьогодні ми знаємо, що це вуглекислий газ С О два. Він розчиняється у воді, утворюючи карбонатну кислоту H два С О три, яка надає напою слабку кислинку. Прістлі продовжив дослідження і придумав метод, як штучно насичувати воду вуглекислим газом. Його ідею підхопив швейцарський підприємець Якоб Швепп, який у тисяча сімсот вісімдесят третьому році почав виробляти газовану воду у пляшках. Так з'явилася компанія Швепс, яку ви, мабуть, знаєте й досі. А тепер уявіть, без цього відкриття не було б не тільки Спрайт чи Пепсі, а навіть і Кока-Кола. Минуло понад сто років, і в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році фармацевт Джон Стіт Пембертон вирішив створити новий лікувальний напій. Він змішав газовану воду з екстрактами горіхів, коли та листя коки. Тоді це вважалося лікарською сировиною. Так з'явилася Кока-Кола. Спочатку її продавали в аптеках, як ліки від головного болю та втоми. Але коли люди зрозуміли, що напій дуже смачний, його почали виробляти у великих масштабах. Тепер давай експериментувати. Створи власну газовану воду. Хочеш повторити відкриття Джозефа Прістлі вдома? Ось простий спосіб. Заручись підтримкою батьків і вперед.
Візьми склянку води, додай у неї кілька ложок лимонного соку, насип чайну ложку соди і спостерігай, як утворюються бульбашки. Ось і це є С О два, вуглекислий газ. Вода почне шипіти так само, як це сталося в експерименті Прістлі. Одне випадкове відкриття в пивоварні змінило історію. Завдяки Прістлі, Швеппу та Пембертону сьогодні ми насолоджуємося улюбленими газованими напоями. Як бачите, наука – це не лише підручники, а ще й цікаві історії та експерименти. Сподобалась історія? Постав лайк, підпишись на канал та напиши коментар. Дякую!